Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я вам пропоную до перегляду відео, яке називається «Все, що я вам тут скажу, збудеться за 8 днів». Це гарна така перспектива того, що може бути у вас на протязі 8 днів. І тенденція якась, да, в якій потрібно рухатися, щоб це збулося. Одразу скажу, що для того, щоб, якщо вам сподобався розклад, так він у вас програвся, ну, треба хоч якесь таке мінімальна ваша участь. Хоч трошки рухатися в тому напрямку, в якому карти вам радять і щось обіцяють хороше. Да? Ну, зараз подивимося. Три варіанти. Перший, другий, третій, червоний камінчик, жовтий, зелений. Обирайте, хочете по кольору, хочете по номеру. Основне я дивлюся на колоді Lenormand Old Style і доповнювати буду таро опозиція. Тут перевернуті і прямі положення карт таро. Так. Обирайте варіант. Ой, кому потрібно більше часу, ви завжди можете поставити на паузу, щоб подумати. Але я рекомендую вибирати легко, куди потягнуло, і час від часу міняти номер своєї позиції, щоб запускати зміни, щоб запускати нову енергію. Ось так, у ваше життя. Так, саме основне, що йде в ваше життя, саме таке головне і основне. Для першого варіанту, для другого варіанту і для третього варіанту. Ось так. Ну що, я розпочинаю. Перший варіант червоненький. У вас тут що? Мух тут зразу, да? <laughs> З козирей. Мужчина іде. Якщо ви мужчина мене дивитеся, то у вас тут по картам ви будете в головній такій ролі перебувати. Або, можливо, якийсь мужчина теж для вас друг буде важливий, батько. Зараз все будемо уточнювати, що у вас збудеться на протязі 8 днів. Так. Ви тут виходите з якогось конфлікту. Дивіться, ви звільняєтесь. Був якийсь конфлікт, ви щось доказували, боротьба, і ви так втомилися від цієї вічної боротьби просто, да? Уже неможливо, вже не хочеться. Можливо, це конфлікти в сім'ї, можливо, конфлікти там з другом, з братом, з батьком. Ну, от з мужчиною конфлікти йдуть, і просто вже нема сил, ви вивільняєтеся від цього. Ну, зараз подивимося, чому ви вивільняєтеся, що стається. Зміни.
Ви ніби в минулому кажете, все, ставите крапку. У вас тут такі серйозні зміни йдуть. Заморожуєте якісь відносини. Тут складні стосунки з мужчиною йдуть. Знаєте, яка тут ситуація? От я от кожен ранок встаю і думаю, він мені вже не потрібен, більше я на нього не поведусь, я йому більше не повірю. І знову вірю, да? І знову він заманює, якось стосунки знов налажуються. Ви вірите, ви хочете вірити, да, що може щось поміняється, ви розумієте, що були прекрасні моменти з цією людиною, да, вам вони переважують. І потім знов якісь удари від нього йде. І оцей круговорот, він у вас так втомив, тут по картах мені йде. По крайній мірі, от ближчим часом мені показано, що ви цю людину викреслюєте з свого життя. Це не обов'язково любовна історія, це може бути дружба, може родич якийсь, який весь час появляється у вашому житті, наробить якусь шороху, гроші позичить <laughs> і смиється. Ну, от така якась історія тут іде по картам. Така боротьба, вічна боротьба з мужчиною. Якщо це батько, наприклад, може бути і так, да? Ви щось йому доказуєте, доказуєте, показуєте, що ви стали успішною людиною, що ви чогось досягли в цьому житті, ви стараєтеся, але ви весь час не дотягуєте, да, до якоїсь планки. Ну, от ще чуть-чуть здається, але ні, все одно, ну, можна було б краще, можна було б по-іншому і так далі. Тут людина, перед якою ви завжди не ідеальні, як би ви не старалися, да? І вам ця боротьба ніби стає не потрібна, ви знаходите внутрішні сили, розуміння того, що вам і так буде добре. Ви достатньо хороша, ви достатньо розумна чи розумний, ви просто достатньо, ви є і цього вже достатньо. Ось така ситуація. Ближчих оцих 8 днів, ну, збудеться за 8 днів, може більше бути, ніж 8 днів, ну, все одно ближчому майбутньому. Да? Карти говорять, що ви відчуєте таку самооцінку, яка дозволить вам не вступати в боротьбу, не доказувати, що ви чогось варті, а відпустити тих людей, яким потрібно це робити. Да? Ось так. Робота з самооцінкою. Першого варіанту чудово. Це саме головне, це основа нашого життя. Так. Попрацювали з самооцінкою, і тоді все по-іншому складається в будь-якій сфері. Так, дивимося. Другий варіант. Якась новина йде. Може означати ще всадник, що побачення у вас, дорога. Зараз все відкриємо. Тут у нас іде черва, да? Якщо дивитися по гральним картам, це щось, швидше за все, знову ж таки, да, любовного характеру. Ну, зараз все подивимося. Що у нас тут таке за новина?
Тут з роботою, з дорогою. Хтось може наважитись на зміну в роботі. Навіть може бути так, що ви уходите або думаєте про це, так, роздуми ще можуть бути надії. Робота гарно оплачується, достойний заробіток, якась є стабільність, але чи ви переросли, чи вам надоїло, чи з колективом не так. І ви йдете, тут мені показано менша карта, да? З вісьмірки пентаклів в шістку пентаклів ви йдете. Тут менші гроші, але тут є якась свобода, свобода дій. Можливо, ви будете обирати, там, який проект взяти, або чи вийти вам, будуть вам казати, вийди ще, попрацюй, і тобі доплатять, да, там, переработку цю. А ви думаєте, та ну, на що воно мені треба, не хочу я. От вам якась така приходить новина, що ви можете заробити по-іншому, але ви не хочете. Також тут може бути, що, там, наприклад, ви вибираєте машину, да, і ви зможете знайти подешевше. Якщо брати таку в плюсі, да, те, що от фінанси зменшуються. Партнерство йде, допомога. Тут теж по картам, да, от дуже схоже на те, що ви в якомусь такому сидите насидженому місці, де є якась стабільність, де є вже якийсь план роботи, да, вже є якийсь порядок. Це можуть бути відносини, може бути кар'єра, робота, може бути місце проживання ваше, може бути машина, будинок, да, де вам комфортно, місце, де вам комфортно в плані, ну, там все є, да? Але душевно вам там некомфортно, отак, да? Де платять нормально, де умови нормальні, да? Але от душевно вам некомфортно. І ви тут якось задумуєтеся про те, що потрібно рости, розвиватися, йти вперед, переїжджати хтось. Можливо, у вас і нормальні умови, де ви живете, але вам хочеться чогось більшого. Можливо, якісь є стосунки, є якісь біля вас, є якась людина, з якою ніби непогано, але ви розумієте, що це не та людина, і ви вирішуєте йти далі. Ви тут погоджуєтеся на якусь меншу розкіш, але більший душевний комфорт. Ось що вас буде чекати. От ви це прям відчуєте. Ось кажу, запропонували вам перероботку, а в сім'ї кажуть, ну не йди.
Чоловік дружини каже, не йди, давай краще час разом проведемо. Ай, ну там ці гроші. Приїжджай, приходь, не виходь лишній раз, да? Ну, в такому дусі. І ви пасуєте перед цим, і отримуєте насолоду від цього. Тут може бути по вісьмірці пентаклів прям і трудоголік прям такий конкретний, да, бути. По другому варіанту. От ви такий трудоголік, ви любу роботу берете, це і відповідальність, і бажання заробити. Ну, більше про відповідальність, я так думаю. Але якось з вас ця відповідальність буде збита, да, в приємному сенсі. Похоже на те, що там друг, партнер, родич, хтось, хто поруч вас, вас підтримує, скаже, не треба, не треба. Не треба бути такими відповідальними, краще от там побути з родиною, з сім'єю і так далі. Ось про що другий варіант. Зниження цієї відповідальності і якась така внутрішня свобода. Ось що мені карти показують. До речі, тут ще може бути, що хтось виплатить і закриє якісь борги, якісь кредити. От теж дуже може бути, що, от, знаєте, як останній подих такий, от виплатили все, і стало набагато легше. Теж хороший другий варіант. І переходимо до третього, до зелененьких. Що тут у вас? Угу. У вас якісь перешкоди, гора, зараз подивимося, ви на неї будете лізти, обходити чи пасувати перед нею, зупинятися. Да? Зараз все побачимо. Дивіться, ви тут по картам зумієте, от характер мені тут іде такий, да? Людина, яка не завжди доводить до кінця, а ви тут ніби зумієте щось довести до кінця, да? Шут у нас перевернувся. Ви дотягнете, ви не починаєте щось з нуля знов. І пауза, жріться, да? Прислухайтеся до якоїсь інтуїції своєї. Доведете якусь справу до кінця, хоча на вашому шляху будуть перешкоди. Перешкоди, в першу чергу, якась ваша лінь. Ваша лінь. Ви покорите ось цю вершину, цю гору, да, ви на неї <laughs> зберетесь за рахунок того, що ви прям якісь такі зусилля будете свої приділяти, да, використовувати, щоб доробити щось до кінця, довести якусь справу до кінця. От ви не будете піддаватися спокусам, наприклад, да, я хочу там йти в зал спортивний. Записалися в зал, ну, пішли раз, може, а може і не пішли. А тут карти покажуть, ні, я піду. Я піду, мені складно, але я піду. У мене є якісь тут такі нюанси, що я можу там від роботи там, взяти якийсь вихідний чи ще там щось, але я не беру, бо я хочу щось довести до кінця. Тут боротьба з якимось таким, з якоюсь лінією, да, з якимись спокусами, і ви перед нею встоюєте. Ви піднімаєтесь на якусь вершину для себе, да, от як для особистості. Фінансово краще стане у вас. Якісь знання, можливо, отримаєте. Тут навіть може бути, знаєте, як спокуса потратити лишні гроші, які ви не тратите, і для вас це досягнення. Розумієте? Втриматися. Не потратити лишнє. Втриматися, заробити, довести справу до кінця. Дочитати книгу. Когось навіть отак просто банально програється, да? Але для вас це буде досягнення, ви її читали вже, не знаю, декілька місяців, рік, 5. Ви читали її довго. Фінансова якась грамотність тут мені приходить, хтось, може, вивчає або старається. Да? Ну, робота тут над помилками своїми. Хтось, може, знаєте, як вкладає гроші в якісь піраміди, там, чи йому запропонують, і ви втримаєтеся, або ви вже вкладали, і тепер ви вже будете стримуватися. Тут боротьба з такими своїми якимись внутрішніми страхами. І головне тут боротьба з лінню. От якщо я сказала, да, там, не знаю, буду зранку пити воду. <laughs> Я все про наше дівчаче, да? Значить, зранку встаю, п'ю воду. І я розумію, що там проходить тиждень, два, три, що я не пасую, я далі п'ю цю воду, там, да, і так далі. Що я встаю в 5 ранку, в 6 ранку, ну, в кожного своє, да? От щось таке, що я хочу, щоб стало якоюсь хорошою звичкою. Можливо, тут хтось любить транжирити, чи просто, ну, не вміє по-іншому. Да? Ви тут стримаєтеся, не потратите, ви справитеся. Є ще такі, знаєте, така ще категорія людей. От проходять якісь курси, наприклад, да? Купили курс, пройшли, думають, вау, клас, ну ще щось не то, ще пройду, а потім ще пройду. І вкладають ці гроші туди, і вкладають, і вкладають, і купують, і не приміняють. Да? Тут якийсь стоп уже в цьому плані стоїть, все.
Уже, знаєш, ніби я не трачу, я зупиняюся. І я вже ці знання, які я там вже отримала на цих 10 курсах, я починаю в своє життя нарешті внідряти. Да? Забула, як це слово. Так. Якщо в особистому житті я стримався, я стрималась, я не нагрубила, але й показала тут королеву Пентаклів, да, своє достоїнство, свою цінність, свою важливість. Це коли ми щось просимо чи вказуємо на якісь помилки без претензій. Там, наприклад, мені би було б приємно, якби там так робили чи так не робили. Да? Мені би було б приємно. Це без претензії. З претензією це коли, блін, да що ж такое, да скільки ж можна, да це ла-ла, да, і пошло-поїхало зранку до ночі. Такий пересякий чи така пересяка. А тут іде якась більш виважена розмова, більш зрозуміла і більш конструктивна. Да? Ви якось тут вчитеся логіки, конструктиву якомусь вчитесь, раціональності, я би так сказала. І для себе внутрішньо розумієте, що от якась вершина у вас взята. Ви змогли на неї вибратись. Ось такий третій варіант. Дякую всім за увагу. Буду вдячна за вашу реакцію, коментарі. Хто не підписаний, запрошую, підписуйтесь. Кому потрібна особиста консультація, пишіть. До нових відео. Па-па!